Тема уроку «Сучасні носії інформації». Довгий час люди зберігали інформацію у своїй пам'яті. Пісні, думи, казки передавалися усно з покоління в покоління. Згодом для зберігання різних повідомлень почали використовувати підручні засоби. Люди висікали на скелях та каменях зображення, робили на палицях зарубки, розмальовували посуд. З виникненням писемності стало можливим зберігати текстові повідомлення. Для збереження таких повідомлень використовували папірус, пергамент, папір тощо. Зараз ми спостерігаємо один з етапів історії розвитку цифрових носіїв інформації. Комп'ютер дає змогу перетворити інформацію із звичного вигляду в електричні сигнали, які записані на магнітні або оптичні носії для зберігання, передавання, отримання та відтворення інформації. Інформацію ми можемо зберігати у власній пам'яті та за допомогою носіїв інформації. Найпростішим і найдешевшим носієм інформації є USB-флешки. Використовуються для багаторазового запису, зберігання і передачі даних. Є різних розмірів. Містить мікросхему пам'яті в пластиковому або алюмінієвому корпусі з USB-роз'ємом. Ще одним сучасним носієм інформації є диск, який покритий шаром спеціальної речовини – полікарбонату. На поверхні знаходяться мікрозаглибини, які зчитують лазером при скануванні. Сучасні носії інформації карти пам'яті розроблені для зберігання даних на телефонах, планшетах, цифрових фотоапаратах та інших електронних девайсах. Відрізняються розміром, сумісністю та об'ємом. Зовнішній жорсткий диск – комп'ютерний носій інформації. Використовується для зберігання даних, включаючи зображення, музику, відео, текстові документи і будь-які створені або завантажені матеріали. За своєю будовою ідентичні із внутрішніми жорсткими дисками. Єдина різниця полягає тільки в методі підключення додаткового накопичувача до комп'ютера або ноутбука. Вінчестер або жорсткий диск – це спеціальний пристрій з незалежною пам'яттю, що означає повне збереження інформації, навіть при відключеному живленні. Знаходиться він всередині системного блоку, у відсіку дисководів. Використовується для зберігання даних, включаючи зображення, музику, відео, текстові документи і будь-які створені або завантажені матеріали. Крім того, містять файли операційної системи і програмного забезпечення.
Отже, сучасними носіями інформації є USB-флешки, диски, карти пам'яті, зовнішні жорсткі диски та вінчестери. Ну що ж, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні інформатики!